Делаем раз, два, три, четыре, еще.
Перед самісіньким заїздом семирічні чемпіони розминають м'язи. В очікуванні старту діляться велостажем.
Кажется, 4 года.
3-2 рочки.
Хоч досвід у Іринки вже є, та визнає, на дорозі не без аварій.
Ну, я їхала, підкову нажала задні гальма і
Реєструйтеся, будь ласка, швидше, тому що від цього залежить.
злетіла з велосипеда.
Одні на велостарті вперше, інші вже навіть призові місця посідали. І не раз.
Кажется, ездила уже 10 раз, но никогда не занимала первое.
Є така необхідність, будь ласка, вперед по трасі розташовані. На старт. Увага! Руш!
Дистанція заїзду для дівчат – 800 метрів. Кілька хвилин і два кола лісової велотраси подолано.
Заезды быстрее, чем вчера были, поэтому результаты будут лучше. Самый быстрый 2:40, по-моему, был.
Кому рекорд, а кому саме розчарування. Срібна призерка велоперегонів результатом незадоволена.
Девушка пыталась меня сбить, а я так ее пропускала. Я другое место не люблю.
Поки дівчата призи отримують, хлопцям дають останні настанови.
Переживают, по-моему, больше родители, а не дети.
Татусі бо налаштовані лише на поповнення сімейної чемпіонської скриньки.
И выигрывали, и в призах были.
Поверніться, будь ласка, на старт.
И сейчас настроены только на победу.
Он чемпион по роликам, чемпион по лыжам в Украине. Ну, будем стараться выиграть.
Сядь, сядь, может быть, на следующий раз.
А щоби перемогти, тренуються без упину.
У нас на площадке дома, потом еще на тренировках.
Та важливі не тільки тренування. Велосипед має бути неабиякий. У Миколи залізний кінь, як у дорослих.
Ну, здесь 7 передач еще.
Два старти і перемога в обох, у кожного в своєму заїзді. Хлопчачі гасання теж без розчарувань не обійшлися.
Я з ним їхав, я його обігнав і підтаранився сам.
Молодці, вони другий і третій приїхали.
Там.
Молодці, не дивлячись на падіння.
Якими б не фінішували,
Вот здесь каждый ребенок чемпион, так и называется «Мы чемпионы». Абсолютно все получают медали, абсолютно все получают подарки, и каждый ребенок уезжает в полной уверенности, что именно он стал чемпионом на этой гонке.
а ця велогонка відбувається вже в 11-те. 5 років тому в ній брали участь 18-ро. Цього разу змагання проходять 2 дні і педалі покрутять понад 6 сотень дітей. Інна Неродик та Дмитро Большаков, П'ятий канал.